Вітаю, дітки! От і закінчується зима. Вже зовсім скоро прийде весна. Пропоную сьогодні задачки розв'язати і яка була зима, згадати. Мчать на санчатах четверо малят, троє з них хлоп'ята, скільки тут дівчат? Перевірте себе. Дівчинка одна. За ялинкою сховались чотири зайчика. Їх побачили дві лисички. Скільки всього звірів у лісі? Так, їх шість. На подвір'ї біля хати метушаться цуценята. Двоє білих, наче сніг, одне чорне. Скільки всіх? Вірно, їх троє. У саду до годівнички прилетіли дві синиці. Потім ще чотири птиці. Скільки птиць на годівниці? Перевірте свою відповідь. Їх шість. Змерзли двоє котенят, зіщулися, аж тремтять. Скільки чобітків купити, щоб їх ніжки відігріти? Вірно, вісім. Кролик вуха насторожив, в нього дуже добрий слух. Хто ж тепер нам скаже точно, в двох кролів є скільки вух? Так, їх чотири. Молодці, дітки, ви сьогодні дуже гарно попрацювали. До нових зустрічей навесні. Дякую за увагу. До побачення.